Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається авіаційний експерт Костянтин Криволап. Вітаю, пане Костянтине, слава Україні!
Героям слава!
Пане Костянтине, хочу поговорити про тему, коли дрони залетіли російські в Польщу. Зокрема, от німецький міністр оборони Борис Пісторіус, він заявив, що дрони порушили повітряний простір в ніч на 10 вересня, вони були чітко націлені, так? Проте Росія каже, що ні, це все неспроможність польоту, випадкове відхилення від курсу. Навіть Дональд Трамп вчора зміг заявити про те, що, можливо, це була випадковість. І тому я хочу вас запитати, тому що, один шахед, можливо, випадковість, два шахеди теж. Коли вже більше 20, мені здається, це вже закономірність, тим паче, коли вони летіли через різні країни і всі в одну точку. А як взагалі от працює наведення в цих дронах-шахедах? Туди маршрут закладають наперед? Як формується цей план польоту? Чи можлива така випадковість?
Ось дивіться, з самого початку шахеди працювали по точкам. Система наведення була така: даються координати точок, це географічні координати і висота. І шахед літав від точки к точці. Оці перші іранські моделі, вони літали саме так. І так було досить довго. Коли ми почали випробувати... Да, і тут таке, тут якщо ви літаєте, то у вас основна система наведення – це GPS або російський ГЛОНАСС. А якщо у вас є підозра про те, що у вас сигнал GPS не той, слабкий, брехливий чи щось таке, тоді ви переходите на інерційну систему наведення. Вона дає похибку, але вона дає похибку, ну, скажімо, на дистанції там 20-30 кілометрів, вона дає похибку там 50-100 метрів. І більшої похибки не дає. <clears throat> Тому, коли ми кажемо про шахеди, які і гербери, така ж система наведення, які залетіли в Польщу, то ми повинні розуміти, що там система наведення була основна по точкам, а якщо там ще були розвідники, то ці розвідники мали можливість передавати цю інформацію. Це перша можливість. Друга можливість, вони могли ще мати відповідний зворотній зв'язок для того, щоб розуміти, як змінити курс або якийсь рух шахеда або гербери.
І це така, ну просто така система, така техніка. Тому не можуть 19 чи 20 дронів, чи 23, там є такі повідомлення, ну, скоріше за все, 19. Тому що 19 з них 4 збили, тому з'явилася цифра 23. Так от, якщо 19 дронів Шахед і Гербер залітає, то це не випадковість. Такого не може бути. Взагалі, технічно не може бути.
Ну, гаразд, а от для того, щоб їх направити, да, в ту саму Польщу, це для цього треба було спочатку провести якісь, ну, не знаю, там, розвідувальні дані, чи
Запрограмувати по цим точкам, щоб вони летіли.
просто по точкам банально.
Да. Все просто. Як я додаю, що якщо там ще були можливості зв'язку через сім-карти, то там дві можливості могло бути. Одна, те, що знімало інформацію і передавала, це односторонній зв'язок. А міг бути і двосторонній, коли ще і дрон отримував інформацію про те, куди йому рухатися.
Ну, була інформація, що в Литву, здається, ще залетіли, просто в ту ніч офіційно це не повідомлялось, і те, що ніби як там виявили навіть європейські сім-карти, тої ж Латвії, зокрема.
Те, що картки виявляли ще в липні цього року, це відомо. І це були і польські картки, і литовські, і латвійські. Це нам зрозуміло. Так от, цю інформацію могли використовувати для того, щоб передавати інформацію, по-перше, а по-друге, для того, щоб отримувати команди на шахеди, як їм рухатись далі.
Угу. Ну, гаразд,
Всі можливо.
от мене виникає питання, знаєте, стосовно протидії. Так, ви дійсно, от ви кажете, там, скоріш за все, 19, але от в чому ситуація, так? Ми ж то звикли, що до нас пролітає понад 100 шахедів щодня, так, буває по 500, на кінець осені прогнозують взагалі питання, там, можливо, тисячі, коли ну, з умовою накопичення, так? А тут залетіло 19 шахедів, і західні союзники попіднімали F-35, почали застосовувати інші дорогі системи для збиття, ну, дешевих шахедів, так, об'єктивно дешевих в порівнянні з цією технікою, яку вони використовують. І от ця ситуація підтверджує тезу, яку ви колись казали, що немає однієї там game-changer зброї, так, що це якісь комбіновані мають бути підходи. А от на вашу думку, як країни НАТО варто переосмислити свою оборонну стратегію, ну, щоб ефективно з цим боротись, бо, як мені здається, як вони до них залетить коли-небудь, не дай Бог, 300-400 шахедів, вони весь оборонний бюджет за рік витратять.
Ну, перше, от зверніть увагу, як сказав Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, у нас все гаразд, ми знищили там неймовірну кількість шахедів, все гаразд. Ну, 4 з 19, да? І зовсім інша реакція Мерца. Він каже, наша ППО показала свою нездатність протистояти шахедам на Східному фронті. Ну, шахедам, гераням. Взагалі там про дрони він казав. Да? Дві абсолютно різні реакції. І мені більш зрозуміла реакція саме Мерца. Чому? Тому що як ми зустрічаємо шахеди? Перша зустріч – це лінія бойового зіткнення або кордон, там, де ми намагаємося їх збити нашими силами, які є в даний час в тій місцевості. Ну, це зазвичай до 1,5-2 тисяч кілометрів, метрів. І цю висоту шахеди зазвичай долають, просто набираючи висоту і перелітаючи ці межі. Далі, їх зустрічає десь на відстані 100 кілометрів, їх починає зустрічати гвинтокрили армійської авіації сухопутних сил. І вони просто з своїх бортів розстрілюють ці шахеди. Те, що прорвалося, проривається, збивають вони так від 30 до 40%. Те, що пробивається далі, збивається вже іншими системами, і там, скоріш за все, починають працювати мобільні вогневі групи. Мобільні вогневі групи зараз до деяких додалися системи перехоплення дронами-перехоплювачами. Таким чином, у нас є кілька ешелонів, коли ми зустрічаємо шахеди, і тільки ті, що вже заходять в місто, ну, цього не повинно бути, але вони поки що заходять, і до того часу, поки не буде спроможності легкомоторної авіації, вони будуть заходити. Ми збиваємо таку кількість шахедів. Особливо авіацію з точки зору тактичних винищувачів, які використовують ракети Sidewinder, ми вкрай рідко використовуємо. Ну, дуже, дуже рідко.
А що це за ракета Sidewinder?
Ну, це ракета повітря-повітря, ближнього радіусу дії, ближнього бою, до 25 кілометрів.
Угу.
Ну, деякі там модифікації до 40, але в основному до 25. Саме такими ракетами збивали ми з нашої Магури, збивали літак над Чорним морем. І ці ракети коштують, ну, від 150 до 200 тисяч доларів.
Тобто шахед вартістю 30-50 тисяч доларів, ну якщо він там оснащений новітніми системами розвідки, ну буде він до 200. Да? Збивати, ну це рідкість. Збивати 50-тисячні шахеди такими ракетами, ну це скоро можуть, якщо так буде далі, то Європа залишиться без штанів, розумієте? Така ситуація. Ну, от фактично все, що можна сказати про цю ракету, вона невелика, вона чіпляється до літака, але вона досить важка, щоб її чіпляти на легкомоторний літак. Вона важить десь близько, близько 100 кілограмів.
Угу. Ну, то, на вашу думку, на що мають ставку зробити наші європейські партнери? Але адже вони, так, мені видається, починають розуміти, так, що якщо раніше небезпека була гіпотетично з дуже багатьма, але тут уже, ну, Росія провокує наповну. І сьогодні це провокація проліт і намагання зрозуміти, як глибоко можна залетіти. Завтра провокація – це випадково шахед падає в одному з європейських міст. Так, от і несе за собою, не дай Бог, якісь жертви. От що Європа має робити, які, ну, тому що Україна вже запропонувала, так, сказала, що ми можемо вас навчити, <laughs> як правильно збивати шахеди.
Ну да, ця ініціатива президента, вона була майже відразу заявлена, і вона абсолютно вірна, тому що ми маємо досвід, ми маємо можливості, і якщо раніше, ну, як Європа відносилась до цього питання? Ну, є Україна, там літають ракети, літають шахеди, літають інші дрони, ну, там йде війна, ну, вони там борються, ну, ми там висловлюємо занепокоєння, нам це не подобається, ну, таке інше. А зараз зрозуміло, що починаючи там з півночі, з Норвегії, Фінляндії, далі всі Прибалтійські республіки, Польща, Румунія, Болгарія – це все єдиний фронт, який треба захищати, де можуть з'явитися російські безпілотники і розвідники, і шахеди. І це зовсім інше розуміння. І тому Європі треба поєднувати свої зусилля, ну, скажімо, технічні і організаційні в окремих питаннях. Принципово ми пішли значно далі, але Європа може свої спроможності технологічні також додати.
І фінансові спроможності, тому що для розробки найсучаснішої техніки, для розробки систем перехоплення, щоб вони були більш автоматизовані і маловартісні, ну, треба вкладати суттєві гроші, як не дивно. У Європи є фактично зараз тільки дві системи. Це «Гепард», який здатен збивати на різних висотах і дрони, і крилаті ракети, і Skynex. Це все виробництво, скажімо, Рейнметала, особливо там Skynex вони купили швейцарську фірму Oerlikon, яка виробляє саме ці і снаряди, і системи Skynex. Чудовість цієї системи в тому, що вона має абсолютно унікальну систему наведення. Радар виявляє, де знаходиться дрон, прораховує його траєкторію. Метеостанція знімає показники, які зараз є в повітрі, і потім робиться постріл. І під час цього пострілу через дуло, там стоїть три катушки індуктивності, скажімо так, умовно, дві міряють швидкість, з якою летить снаряд, а третій встигає запрограмувати, на якій дальності від цієї пушки буде зроблено підрив.
Угу.
І таким чином снаряд, 30-мм снаряд, зривається саме там, де йому потрібно зірватися, і вражає шахед. Діє повністю в автоматичному режимі, одночасно може, перші моделі Skynex були на 12 мішеней, зараз я не думаю, що там щось суттєво змінилося. І фантастична швидкість знищення, фантастична. І зараз Україна замовила у Рейнметала ще додаткові системи, називаються вони будуть Skyranger, вони будуть більш мобільні, ніж Skynex, тому що Skynex – це або вантажівка, або таке об'єктове ППО, яке стоїть стаціонарно. Да? І Skyranger будуть з'являтися у нас до кінця цього року. Так заявляє Рейнметал, так кажуть наші фахівці з цього питання.
Я правильно розумію, пане Костянтине, це умовно як, ну, по-простому, так, це умовно в кінофільмах, тільки тут така велика турель, да, яка як вантажівка, і просто летить шахед, воно координати бачить, саме наводиться, крутиться, стріляє, правильно?
Тобто Європа більше... Да, тух-тух-тух. Да. Робить тух-тух-тух, і шахеда нема.
<laughs> Так, це гарна технологія. От, до речі, ще ж є, я знаю, що мали розробляти, модернізовувати польську антидронову систему Sky Control, так, але в них брак фінансування, відповідно, це відклали.
Вона вмерла, ця система, її так і не запустили.
Да.
І ось, дійсно, що от стоїть питання саме в тому, що потрібно дешеві методи боротьби. Бо дійсно ви кажете, там шахед, ну хай в середньому 30-50 тисяч доларів, да, і ракети так за 150. І що тут якраз питання, коли шахедів сотні за день, а ракет <laughs> виготовляти теж так багато вони не можуть. Як дешево, но ефективно от зробити?
Ну, дешево і ефективно – це брати наші технології відпрацьовання шахедних атак, починаючи з гвинтокрилів, які розстрілюють ці шахеди на підльоті. Це виявлення цих в першу чергу. У поляків є чудова система, які вони закупили у американців Тіком, у компанії Тіком, які дивляться на повітряний простір і бачать на 400 кілометрів там цілі на кшталт винищувача. Да? Шахеди вони будуть там бачити 100-150 кілометрів. Тим більше, що розвідка, наша українська розвідка, вона попереджає всіх європейців, поляків про те, що до них наближається. Ми, починаючи ще за годину, повідомляли про те, що у нас в нашому просторі з'явилися шахеди і гербери, вони йдуть таким курсом і не виключаємо, що вони можуть зачепити і вашу територію. Тому далі повинні відпрацьовувати ті ж самі мобільні вогневі групи, і поляки вже об'явили набір своєї тероборони, щоб і підвищили її готовність, і там же тероборона йде записуватися ці війська, які будуть збивати шахеди і гербери. І поляки отримали вже, ну, отримують 43,7 мільярда доларів на покращення своєї системи ППО, на покращення всіх спроможностей радіолокаційних станцій і на розробку дронів-перехоплювачів.
Я можу, так, можливо, це надто голосно, так, але якщо от ми з вами говорили про те, що не існує якогось одного геймченджера проти шахедів, так, то мені здається, самі по собі шахеди стали геймченджером про те, який має бути підхід до ППО і взагалі про перегляд того, яке ППО сучасності має, в якому вигляді має існувати.
Ну, треба сказати, що шахеди виявилися найбільш ефективною зброєю. Тобто вартість і
Ефективність?
ефективність, ну, вона навіть не ефективність, а сама вибухівка. Вона і точність, яку забезпечують шахеди, вони виявилися в цій війні найбільш ефективними. І якщо дивитися на Європу, то вона абсолютно не готова до таких викликів. Ну, від слова там зовсім, ну, от ніяк. От нічого нема для того, щоб це забезпечити. Вони підняли F-35, F-16, літак АВАКС, паливозаправник і таке інше, і збили з 19 тільки 4 шахеди. Ну, там гербери були, причому 3 збили, один сам впав.
<laughs> Тобто, знаєте, взагалі, з 19 збити 3, ну це зовсім, ну, поганий результат.
Ну, бачите, той один злякався, F-35 цілий на нього аж летів.
<laughs>
Пане Константине, а дивіться, от якщо говорити про модернізацію, так, модернізацію шахедів, адже вони їх, як ви дійсно сказали, так, у них коефіцієнт корисної дії надзвичайно високий, як він себе показав, так, і вони, звичайно, їх намагаються якось модернізувати. Ми вже з вами колись говорили про те, що там використовують і 4G модеми, і сім-карти, і міняють ємність бойової частини, то зменшують, то збільшують, роблять реактивні, так, міняють навігаційні системи, роблять обхіди, ці антени додаткові. Але от на вашу думку, чи є всі ці постійні їхні модифікації достатніми, щоб їх зробити повністю невразливими для ребів і для наземних вогневих груп? Адже от яку інформацію в приватних розмовах чув я, да, наприклад, що коли шахед летить на висоті 180-200 метрів, вогнева група, вона бачить його на планшеті, але коли вони стріляють, вони мають враховувати плюс 2-3 секунди на підльот кулі, а він уже може трошки змінити траєкторію і збити його, ну це вже стає реально задачею.
Ну, мобільні вогневі групи з такими засобами ураження, та це, ну, скажімо, один з засобів ураження. А взагалі, це протистояння, скажімо, в шахедній партії, воно двостороннє. Щось робимо ми, шахеди відповідають новими викликами. Щось роблять вони, ми відповідаємо. У нас держава дуже добре відповідає на виклики. Я б хотів, щоб ми виклики самі створювали і заздалегідь до того, як супротивник там щось нове придумав, ми вже це розуміли, і у нас були свої засоби ураження. Ну, якщо казати про це, я вже не знаю, мабуть, надоїло, коли я там <clears throat> кажу, що нам необхідні легкомоторні літаки і легкі ракети для знищення шахедів. Ну, в гіршому випадку ті ж самі дрони треба піднімати, дрони-перехоплювачі підіймати за рахунок літаків на ту висоту, з яких вони можуть діяти, щоб ну, успішно захопити цей шахед, знайти його в повітрі, зорієнтуватися, направити туди цей дрон-перехоплювач. Ну, непроста задача, з ракетами значно проще. Це нам треба розробляти. Я сподіваюся, що ця постанова 699, вона скоро зазнає змін, і ми зможемо нормально цим питанням користуватися. А стосовно взагалі неможливості чогось збити, так такого не буває. От «Кинжал», казали, що його неможливо збити нічим. Збили, збили, збиваємо, збиваємо.
Те ж саме шахедом. Шахед, він значно проще. Головне, щоб вартість твого ураження була менша, ніж вартість самого об'єкту ураження. Якщо вона збільшується, то ти програєш в будь-якому випадку.
Ну, тобто економічна доцільність, так, зброї в цьому питанні.
Незважаючи на те, що абсолютно, да, абсолютно.
До речі, стосовно легкомоторної авіації, дійсно, ми з вами колись про це говорили, сьогодні ви неодноразово про це згадували. У мене виникає, знаєте, таке питання, а легкомоторна авіація може скласти тут конкуренцію в питанні, якщо, наприклад, от ми говорили так про модернізацію, до прикладу, є ж Герань-3, так, реактивна, яка взагалі розвиває швидкість до 480 км на годину. Чи просто ми не беремо до уваги саме цей аспект, і як ви кажете, що легкомоторна авіація просто один з аспектів, тоді, відповідно, на інші шахеди використовувати будемо?
Ось дивіться, якщо у вас є дрон шахед з великою швидкістю літає, то на швидкості вже 450-480 кілометрів його дуже класно розстрілювати з гармат саме з винищувачів.
Угу. Угу. А чому так?
Тому що швидкість цілі і швидкість літака співрозмірні. А от коли літак, у якого швидкість звалювання там 240-280 кілометрів, ну як F-16 або там ті ж самий Міг-29, коли цей літак на такій швидкості, верніше, хоче прилаштуватися до швидкості шахеда, який летить там 130, 150, 180 кілометрів, а йому там же нема таких гальм, які є у автомобіля, там же не можна так загальмувати.
Угу.
І тому у пілота залишається дуже мало часу для того, щоб встигнути, підходячи до шахеда, побачити його, вистрілити по ньому і потім відгорнути. Ну, це така непроста, важка справа. А якщо швидкості співпідставні, то ти вирівнюєш швидкості, потім трохи догортаєш, стріляєш, пуляєш, а після цього повертаєшся на свою траєкторію. Тобто це значно проще. Тому я кажу, що кожна ціль має свою ефективну протидію. От зараз ефективна протидія – це саме оця можливість розстрілювати шахеди з легкомоторної авіації. Може, трохи пізніше це буде зовсім інші системи, але зараз це найбільш ефективно працює саме така авіація легкомоторна.
Дякуємо, пане Костянтине. Будемо дійсно сподіватися побачити незабаром дуже цікаві підходи, так, до модернізації українського та європейського ППО. І будемо, звісно, чекати, коли шахеди це вже буде не такою значною проблемою в небі. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава! Дякую, на все добре.
А я нагадаю, з нами на зв'язку був авіаційний експерт Костянтин Криволап. Пам'ятайте головне, це буде Україна!